Вітаю, пані і панове. першого червня у цьому приміщенні дві кімнати, три навіть є, був проведений майстер-клас з малювання на полотні, до речі, акрилом. Гуаш і акрилом змішували, потім ще покривали лаком. І виникли деякі запитання, хто побачив це. Я вирішив записати більш детально відео. Ось це перша кімната, а це переходимо в наступну. Вона більш простора. Тут є експозиція така досить, досить така багата. Це вже вдалося щось, щось залишилось після пожежі, а багато вдалося щось створити ще в процесі. А це подаровані картини від Саші Храпачової, художників з Одеси Михайло Спорнік і Марія Костенко. Отже, зала така доволі простора. Доволі простора. Зрештою, я скажу, сприйняв я двадцять три людини вчора тут було в цій залі. Я сам здивувався, у мене там є ще друга, третя кімната, але не довелося. Вони менші діти сіли так кучно і, і помістилися. Ну, ось така прекрасна експозиція. Кожен може вибрати собі зразок, для чого вона і потрібна, і просто е, прийти на таку виставочку. Я іноді приймаю практично безкоштовно або символічна оплата, як на екскурсію, теж варіант цікавий. Так що маємо на увазі. Тепер так, про деталі такі. Матеріалу достатньо є. Я після пожежі закуповував довго, на протязі півтора року вже, чи скільки це. Отже, є, як бачимо навіть на столі, на столах. Всього є багато. Ось так покажу, пройдуся. І це чудово. І акварель, і акрил, і олійні фарби, і гуашеві фарби. Ну, все, все, що може бути. Навіть ще і маю я тут графічні такі матеріали для тих, хто бажає графікою працювати. Зокрема, я рекомендую портрети графічні. Це якраз трішки легше, бо фарбами це дуже складно. Ось кілька варіантів я тут показую портретів. Бувало, що давав я майстер-класи в Славську теж портретні. Дуже цікавий жанр, звичайно, дуже діти пізнають себе один одного. Після такого майстер-класу всі дуже <laughs> розглядають обличчя, я ж трішки по фізіогноміці дещо пояснюю, ну і так далі. Так що, то такий, е, можливо, трошки довше відео, але все рівно все не розкажу я в цьому відео. Будуть запитання, відповім в відео форматі. Ну, десь може так, текстово, але мені зручніше відеоформатом відповідати. Ну, ось ще є е, екран великий, де записи моїх фотографій, відео є. Я вам покажу, е, бажано взагалі зайти, якщо буде хтось замовляти, зайти на, на мої YouTube канали, на різні TikTok веду, Інстаграмі і, ну, і в Фейсбуці, звичайно, багато фотографій. Ось, до речі, деякі я надрукував, щоб зручно було зразу, самі красиві, і сам користуюсь цим. Це мої рання весна. Дуже красива. Зараз літо на дворі, то так таких кольорів важко знайти. Отже, Скажу так, здається, що готовність дуже велика, сильна. Можливо, навіть крутіша, чим була ще в попередні роки в цій хаті, бо я так тоді, ну, багато приймав, але, мабуть, тепер <clears throat> серйозніше приготувався до майстер-класів, вже включаючи весь той досвід, і матеріали, і іменно самі різні варіанти. І я тоді не дуже рекламував цей процес. Ну, тепер такі часи, і, і бажано дуже потрібно і дітям красу показувати, і дітям, дітей долучати до краси, тому що, ну, ми знаємо, війна йде, і воно все складно. А мистецтво, як би не було, воно відволікає, воно наповнює красою. Оця музика, що звучить медитативно, дуже теж важлива. Ми так і працюємо часто під таку музику. Що цікаво, що більшість дітей так тихо працюють, нема такого галасу, як то іноді буває в класах. І, до речі, в мене є тут панфлейти різні, це з Малайзії, от бамбук натуральний, це китайська, ну, що цікаво, звучить гарно, навіть я продемонструю. Вчора діточки деякі грали на цьому. Це можна, коли робиться перерва, трішки пройтися, прогулятися. Вчора мені жіночка нагадала, сказала, в мене є карпатський чай, що варто було б на перерву зробити, але ще не було такої посуди, я в тому сенсі не був готовий, але це врахується, дякую за добру пораду. Чай в мене є, багато чаю, різних, різних трав, я на тому знаюся, давно заготовляю. От, може, на сьогодні буде, чи, чи скільки там, я говорю, чотири хвилини щось там. По техніках, мабуть, запишу окремо, бо то і деякі деталі. Завжди, якщо на полотні, я раніше не дуже проводив на полотні з дітьми, бо то трошки складно. Ось, наприклад, ця робота написана акрилом на полотні. Я, мабуть, потім буду завершувати олійними фарбами, але вона доволі глибока. Вона настільки цікава, що я не дуже хочу, не поспішаю її продовжувати, бо є отакі переливи, нюанси, ось якось ті на річці, що важко, мабуть, і олію так передати. Так що там, ну хіба що лисуванням і так далі, більш такий підхід класичний. Отже, наголошую, що я готовий. Арт-резиденція в іншому форматі, але продовжує жити в іншому приміщенні. Ця кімната дуже гарна, майже п'ять на п'ять. Це дуже добре, що в одній кімнаті можна так розміститися і зручно, щоб багато не ходити, не цей, не відволікатися. І багато дітей вчора тут якраз і сіло. Ну і там попередня кімната, про яку я говорив. Отже, рекомендую, запрошую і будьмо на зв'язку. Обов'язково по прізвищу моєму Ярослав Ціко набирайте в Гуглі, багато вийде матеріалу, навіть Фейсбук виносить, ну і так далі, там сторінки окремі. TikTok, не знаю, чи ще виносить, але в Ютубі ще багато. Інстаграм видає вже про мене інформацію. Я недавно почав його наповнювати і підписувати хештегами і так далі.
Отож, будьмо здорові. А, світло, хотів сказати, світло у мене чудове, великі лямпи і навіть, як бачимо, акумулятор тут є. Теж застрахований, тому що буває темна, гроза хоче бути. І чому в приміщенні все-таки доводиться. Так як вчора, позавчора довелось, бо дощ падав. Це такий акумулятор світить в любу, навіть якщо і виключать, у нас буде світло. Ну і, звичайно, тепло, тому що в хаті є чудові печі. Так що будьмо здорові, на зв'язку і чекаю.